Вітаю! З вами я, Вікторія Дмитриєнко, з точними новинами про погоду на вівторок, 18 квітня. Отож, розпочинаємо. Вінниччина опиниться під загрозою дощу. Просто зараз я розповім більш детально про синоптичну ситуацію по всіх районах області. На заході області з самого ранку і до самого вечора очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 12 градусів, вночі близько плюс 6. Північ весь день буде під хмарами, очікуються незначні опади. Температура повітря вдень сягатиме плюс 11 градусів, вночі температура плюс 6. На сході очікуємо появу хмар, які не зникатимуть до самого вечора. Істотних опадів не прогнозується. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 11 градусів вдень та плюс 6 градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджуваних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні Вінниччини увесь день небо буде хмарним. Погода обіцяє незначні опади. Температура повітря вдень сягатиме 12 градусів вище нуля, вночі – плюс 6. Незначна хмарність очікується в центральній частині Вінниччини. Прогнозують незначні опади. Температура повітря вдень – плюс 11 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 6. Вінниччина опиниться у полоні хмар. Температура повітря вдень – плюс 11 градусів. Вночі градус сягатиме плюс 7. А ми зустрінемося зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.